Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав одного ракетного та сорок п'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах та два по складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали сімсот сімдесят окупантів, п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, двадцять два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятнадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.